Привіт, танкіст! Ти на каналі Schrank_ua, і сьогодні я тобі покажу крутий бій на танку Т110Е5. А ти не забудь підписатись та поставити лайк цьому відео. Наш герой грає на такому обладнанні, як загартування, турбіна, досилач та інструкція на досилач. Замість вогнегасника він возить з собою ящик Кока-Коли. Потрапляємо ми на карту Фьорди в сетап з дев'ятками. Арти у нас немає. У нашого героя на гарматі 3 відмітки, тобто наш герой вміє досить гарно та добре грати на цьому танчику. І він вирішує їхати на стандартну позицію ТТ. Дивимося, що сюди їде ще з нами півкоманди. Але тут насправді буде такий добрий, добрий махач. Наш герой надає там всім, кому потрібно. До речі, дивіться на сетап. У нас 3 ПТ 9 рівня, а у них 2 ПТ 9 рівня і 1 10. Тобто такий баланс. 430 теж вирішив відігрувати як ТТ. Зараз подивимося, що з цього вийде. Бачимо, що інший фланг наша команда майже кинула, там залишилося всього 2 танка. Ну, подивимося, чи зможуть вони виграти. Так, і дивіться, світяться важкі танки. Так, добре, нас не пробивають, але і ми нічого не робимо. Так, світиться 60 ТП і даємо йому в бортину. Стріляє наш герой кумулятивами. В кумулятиві пробиття 340. Досить високе пробиття. Тому повинен пробивати. Але не забуваємо, що це кумулятив. Так. Дивіться, і як тут не залетіло в НЛД? Ну як тут не залетіло туди, куди мало би залітати? Так, вицілюємо, але він якийсь, як будто зачарований цей 60 ТП. Так, вицілюємо башенку, зводимося і <laughs> не попадаємо у башенку. Ну як так може бути? Так, зводимося, не пробиваємо. Знову не пробиваємо. Щось не так, щось не так. Так, добре, залітає. Добре. На нашому танчику кути нахилу гармати досить, ну, і добрі, і в той самий час бувають моменти, коли їх не вистачає. А саме мінус 8. Тому досить добре, так, це не мінус 6, там, не мінус 7, але все ж таки мінус 10 було би краще. Потрібно так більше виїжджати, більше показувати свій корпус. Так, і наш герой вже потрішки починає так нагліти і вилазити трішки далі і далі.
Кумулятиви все ж таки залітають добре. От в Ягдтігра, ну там ВЛД. З пробиттям 340 залітає дуже добре. Так, наш герой бачить, 60 ТП нагліє, відкатується назад, ловить непробиття, сам пробиває досить добре. Розуміє, що він на КД і потрібно його трішечки піддавлювати. Так, а ось тут можемо вже і відгрібсти. Так, вицілюємо. Добре, добре, добре. Нас 60 ТП не пробиває. І з нашою перезарядочкою там близько 7 секунд ми його зараз розірвемо як мавпа газету. Так, добре, добре, забрали. Виїжджає Ягдтігра, але <laughs> в Ягдтігра тут навіть шансу немає протистояти нам. Він для наших кумулів він дуже м'якенький. Так, вицілюємо НЛД там. І знову ж таки не пробиття. Знову ж не пробиття. Вицілюємо ще раз. І так, тут вже добре звелися, добре пробили. Тут неначе сама гра проти того, щоб наш герой нагибав. Не пробиття і не пробиття. Так, М103 в башню. Ну так, гора башти у М103 вона така дуже м'якенька, тому непогано. І тут ВЛД, дивіться, як добре. Ай, як добре залетіло кумулятивчиком ВЛД об'єкту. Потрібно добирати, так, наш герой. Так, добре. Звівся та добрав. Так, там, ну, досить така ситуація. Можемо і трішки відгрібсти. Так, тікає, тікає направо до Куні Панзера. Зараз Куні отримає по заслугам. Ну, тут дуель. Так, Куні Панзера як корова злизала, <laughs> якщо ви розумієте, про що я. Так, світиться 121, і ми йому в НЛДшечку закидуємо. Тортойз. Ну, Тортойз для наших кумулятивів, у нього там рівні кути броні, і там кумулятив туди залітає на раз-два. Тим часом 7000 ми вже маємо. Так, даємо ще одну. І тут вже діло техніки. Дивіться, який він весь пробитий. Так, їдемо, їдемо, бистренько потрібно їхати, тому що противники вже закінчуються, а шкоди нанести ще нам хочеться. Та ще й тут шкоди буде стільки, що ой-ой-ой. 121-й. І ми йому даємо підсрачника <laughs> такого, щоб він тікав звідси.
І дивіться, наш герой зараз перекине на фугаса, начебто так. А ні, перекидає на ББшку. Так, на ББшку, щоб не кумулятив не вистрілювати. ББшечка залітає добре. Ліончику в башню. Так, добре, в борт башні накидуємо. І одразу ж повертаємося і їдемо, щоб не втрачати таймінг. Даємо ще одну. І їдемо. Їдемо тепер давати підсрачники Т-55. Залишилося тільки два противника, Удес і 55-й. Так, бачимо Удеса, світимо. Удес там стоїть від башти. Теж такий, коли він стоїть від башти, токсичний такий танчик. Даємо ще постріл. Так, добре. Ми маємо вже, друзі, ми маємо вже 10 тисяч. 10 тисяч шкоди. Це кіберспортсмени якісь, напевно, ні? Так, ну Удеса ми бачили, де він тепер. Ми можемо їхати в розмін, тому що хпшки у нас досить. У нас майже 1700. Можемо собі дозволити їхати у розмін. Тому так нагло і їдемо. Так. Є п'ятий танчик такий, у нього максимальна швидкість не дуже велика, але він такий вертлявий, такий добре крутиться, так? І що стоїть від башти? Він не реагує на нас. Він АФК, так? Так, стоїть АФК. Це бонус-код, друзі. Це бонус-кодик. Наш герой там вів десь тихенько бонус-кодик і за АФК ще Удеса. І останнє добираємо останнього противника. Так, поїхали в післябойову статистику. Ось дивіться, друзі, такі результати. 11 500 шкоди ми нанесли. 7 противників ми забрали, та ще й 5 тисяч ми танканули. Ну, розумієте, який це жорсткий танчик? Дивіться, після нас наніс Еміль 2700. Ну, це так смішно виглядає. Але у команді противника ВЗ теж близько 5 наніс. Але тут 0, 0, 0, 0. А, 60 ТП, дивіться. 0 наніс. Той, що проти нас був. І ось такий докладний результат. Друже, якщо тобі сподобалось це відео, не забувай натискати на кнопочку підписатись, писати коменти та ставити лайки. Бажаю тобі мирного неба над головою, не забувай допомагати ЗСУ, дякую за перегляд та до зустрічі у наступному відео.
Русня, shut the fuck up.